Миром Божим, всім Божих благословінь. Як захиститись від цього світу, від катастрофічних проблем, війн? І насправді ми потребуємо захисту, тому що в світі відбуваються вбивства, терори, війни, панує хаос на землі. І щоб мати захист, нам необхідно розуміти, звідки його взяти і хто може нас захистити. Нас може захистити тільки Господь і повноцінна жива церква, яка проповідує Євангеліє, перебуває кожного дня в духовному спілкуванні, преломленні хлібів Слова Божого, щоб ми були живі. І якщо ми будемо кожного дня знаходитись у вченнях апостолів, преломляти хліб, який Господь дає через Слово Боже, через откровення, якими ми наповнюємось, тоді ми будемо під Божим захистом. Адже війна в Україні показала, що ми потребуємо Бога, тому що без нього неможливо справитись, і тепер нам треба наблизитись і слідувати за Богом. Амінь. Миром Божим, всім Божих благословінь. Як захиститись від цього світу, від катастрофічних проблем, війн? І насправді ми потребуємо захисту, тому що в світі відбуваються вбивства, терори, війни, панує хаос на землі. І щоб мати захист, нам необхідно розуміти, звідки його взяти і хто може нас захистити. Нас може захистити тільки Господь і повноцінна жива церква, яка проповідує Євангеліє, перебуває кожного дня в духовному спілкуванні, преломленні хлібів Слова Божого, щоб ми були живі. І якщо ми будемо кожного дня знаходитись у вченнях апостолів, преломляти хліб, який Господь дає через Слово Боже, через откровення, якими ми наповнюємось, тоді ми будемо під Божим захистом. Адже війна в Україні показала, що ми потребуємо Бога, тому що без нього неможливо справитись, і тепер нам треба наблизитись і слідувати за Богом. Амінь.